Підбірка актуальної інформації на цю мить. Вночі російські війська завдали масованого комбінованого удару по 9 регіонах України. Найбільше постраждали Київ і область, а також Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. За даними ДСНС, рятувальники ліквідували близько 40 осередків займання. У столиці працювали на 13 локаціях. Найскладніша ситуація у Святошинському районі, де триває розбір завалів зруйнованого будинку. Із-під руїн чути телефонні дзвінки, пошуки триватимуть. Є інформація про двох дітей, яких досі не можуть знайти на місці події. Загалом у Києві зафіксовано наразі 9 загиблих внаслідок російського удару і ще понад 70 людей травмовані. Вночі ворог завдав масованого комбінованого удару і по Київщині. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки у Бучанському районі постраждали дві жінки. Обидві отримали гостру реакцію на стрес. Медики надали допомогу на місці. Водночас пошкоджено 3 п'ятиповерхові житлові будинки, 4 магазини, 8 автомобілів та зупинка громадського транспорту. Крім того, у Вишгородському районі пошкоджено складське приміщення і ще 3 автомобіля. У Броварському районі рятувальники ліквідували займання на сільськогосподарському полі. Наразі оперативні служби продовжують ліквідацію наслідків ворожої атаки. Дніпропетровщина теж зазнала вночі масованої атаки російськими ракетами та безпілотниками. Про це повідомляє очільник ОВА Сергій Лисак. Так, у Павлограді під ударом опинилося промислове підприємство. Попередньо обійшлося без загиблих і постраждалих. На Нікопольщині ворог бив із безпілотників та артилерії. Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Люди не постраждали. Крім того, за оновленою інформацією, через учорашні удари кабами по Синельниківщині понівечені іще 8 приватних будинків, магазин та автомобіль. Сьогодні вночі війська Російської Федерації атакували і Запоріжжя, атакували шахедами. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Внаслідок ворожої атаки пошкоджена адміністративна будівля та вікна у будинку поруч. Також упродовж доби окупанти завдали 456 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили 4 авіаційних удари по Лобковому та Гуляйполю. 307 безпілотників різної модифікації атакували 13 населених пунктів. 4 обстріли із РСЗВ накрили Лобкове та Щербаки. 141 артудар завдано по території 9 населених пунктів області. До обласної військової адміністрації надійшло 40 повідомлень про пошкодження будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали.
Ворог не припиняє тероризувати і Херсонщину. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 38 населених пунктів та, власне, саме місто, обласний центр Херсон. Російські військові били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 6 багатоповерхових будинків та 8 приватних будинків. Також окупанти понівечили трубопровід, господарчі споруди, гараж та приватний автомобіль. Через російську агресію 10 людей дістали поранення. На Полтавщині цієї ночі сили та засоби протиповітряної оборони відбивали ракетну атаку ворога. Про це повідомляє начальник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Так, у Миргородському районі внаслідок падіння уламків ракети пошкоджено господарчу будівлю та автомобіль. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Внаслідок ворожої атаки на Хмельниччину постраждали двоє людей. Про це повідомляє очільник ОВА Сергій Тюрін. Під час удару було пошкоджено газорозподільчий пункт. Руйнувань зазнали також дахи двох житлових будинків, вікна і двері у 5 квартирах багатоповерхівки. Крім того, пошкоджено літній майданчик парку культури та відпочинку. Усі відповідні служби вже працюють на місці. Інформації про загиблих немає. Дані щодо кількості уражених цілей уточнюються. Під ворожу атаку потрапила і Сумщина. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Один із населених пунктів Недригайлівської громади був атакований російським безпілотником. За попередньою інформацією, внаслідок удару постраждали двоє мирних жителів. Їм надається необхідна медична допомога. Окрім цього, пошкоджено адміністративні споруди та кілька нежитлових будівель. На місці продовжують працювати аварійні та рятувальні служби. Це головні оперативні новини із українських міст, із українських регіонів і різних територій на цю мить. Ну а наш ефір триває.